Вітаю, друзі! Сьогодні печемо пиріг. Гарбуз і сир. Чудовий дует, поєднаний у смачний пиріг. Його незвичайний вигляд сподобається вам і вашим гостям. Гарбузово-сирний пиріг «Зебра» стане вашим улюбленим десертом. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Тож, ідемо готувати разом. Нам знадобиться шістсот грамів гарбуза. Знімаємо з гарбуза кожуру і дрібно нарізаємо. Все викладаємо в баняк, заливаємо водою, щоб вода лише прикривала гарбуз. Доводимо до кипіння і тушкуємо до м'якості гарбуза. Зливаємо воду та ставимо охолоджуватися. А тим самим часом будемо готувати сирну масу. До чотириста грамів сиру додаємо чотири столові ложки цукру і перебиваємо блендером. Додаємо ванілін два грами або ванільний цукор десять грамів, яйце і сметану, дві столові ложки або білого йогурту. Все перемішуємо і перебиваємо блендером до однорідної маси. Додаємо три столові ложки манки. Все ретельно перемішуємо і залишаємо набухати манку. Охолоджений гарбуз додаємо ванілін два грами або десять грамів ванільного цукру. Одне яйце розбиваємо. Додаємо три столові ложки цукру, перебиваємо блендером до однорідної маси і додаємо три столові ложки манки. Все ретельно перемішуємо і залишаємо набухати манку десь на півгодинки. А тим часом натираємо цедру одного лимону. Додаємо до гарбузового пюре.
Гарненько перемішаємо. Форму змащуємо маслом вершковим і дно, і бока. І трішки посипемо мукою, зробимо таку французьку рубашку. Залишки висипаємо. А тепер дві столові ложки гарбузового пюре на середину і на середину одну столову ложку пюре сирного. І по черзі гарбузове сирне, гарбузове сирне по одній столовій ложці. Готово. Ставимо випікати при температурі сто вісімдесят градусів на одну годиночку. Ну, ось і все. Пиріг готовий. А за вікном погода пасмурна, сонечко не тішить нас теплом. І тепер можна зануритись у м'яку ковдру, затишно влаштуватися з чашкою духмяного чаю та шматочком неймовірно смачного пирога. Пригадати літо, яке так стрімко пролетіло, і будувати плани на наступне. І просто насолоджуйтесь моментом. Додайте трішки теплих фарб, радісного, кольорового настрою, фантастичного смаку і аромату. Спечіть цей пиріг. Ідеальний попутчик в дорозі з літа до зими. Звичайні складники, проста підготовка, випічка і оформлення. І такий чудовий результат. Ну, а я з вами прощаюся. Не забудьте поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Всім пока-пока!